Від самого ранку Херсон під щільними ворожими обстрілами. Окупанти поцілили по медзакладу. Двох лікарів поранено. Пошкоджено будівлю поліклініки. Під обстрілами житлові квартали. У середмісті загинуло двоє людей. Ще одну людину поранено. Ворог атакував Херсон і вночі. Ракетами С триста атакував житловий квартал міста. Через влучання сталася пожежа у центрі видачі гуманітарної допомоги.
Вчора попередньо окупанти здійснили обстріл е, поруч з нашим гуманітарним штабом. От, і ми вважаємо, що це була пристрілка. Сьогодні вже вночі, о одинадцятій годині приблизно було е, два, е, дві ракети були. Е, от, одна не попала, а інша попала безпосередньо в наш гуманітарний хаб. От, е, зараз ми намагаємося врятувати будь-яку допомогу, яку можна ще винести.
Пошкоджені багатоповерхівки. Ліквідовувати наслідки ворожих прильотів допомагають волонтери.
Багато будинків пошкоджено, вікна, вон уже працюємо. От, кожен день багато роботи, працюємо, вже близько тридцяти вікон, ще будемо працювати, мабуть, на один день.
Місцеві ледь стримують сльози. Такі атаки тут майже щодня.
Таку біду нам принесли росіяни. Бачите, у нас нічого таких хоромів немає, але тим не менше це наша була защита, наша хата, наша рідна. І оце у нас осталось. Бачите що? Ну, от так от. Ну, слава тебе, Господі, ми хоч уціліли, самі живі.
Також ворог поцілив по Донеччині. По селищу Північне нанесли авіаудар. Пошкоджено п'ять висоток. Під ворожий обстріл потрапило й місто Селидове. Вщент зруйновано будівлю навчального закладу, два приватних підприємства та багатоповерхівку. Є постраждалі. З повітря окупанти атакували Україну безпілотниками. Сили П П О знищили десять із сімнадцяти ворожих шахедів.
Бачили ми і Миколаївська, і Кіровоградська, і ну, Херсонська, відповідно, Одеська, Вінницька, і долетіли і до Львівської області. Ну, по маршруту слідування знищувалось, залучено було і винищувальну авіацію, і зенітні ракетні підрозділи, і мобільні вогневі групи повітряних сил.
На Харківщині через удар безпілотника пошкоджено будинок культури, адмінбудівлю та приватний будинок.
Безпека та оборона, стійкість і турбота.
Саме на ці пріоритети за рахунок власних доходів бюджету планується спрямувати май, левову частину нашого бюджету, а це майже три мільярда гривень.
Майже мільярд гривень планується спрямувати на безпеку та оборону, мільярд двісті на стійкість, вісімсот шістнадцять і три десятих мільйона гривень на турботу.
Проєкт бюджету громади на новий рік. Заступники міського голови та директори профільних департаментів обговорюють його з вінничанами. Все має бути прозоро, відкрито, реалістично.
Соціальна підтримка захисників та захисниць, мобілізованих військовослужбовців, членів їх сімей, родин загиблих, підтримка соціально вразливих верств населення.
Серед основних напрямків – муніципальна підтримка та системний соціальний супровід учасників бойових дій та їхніх родин.
Це надання допомоги на оздоровлення дітей віком від нуля до вісімнадцяти років, стосується це сімей загиблих, померлих, на кожну дитину в розмірі п'ять тисяч гривень щорічно. В бюджеті передбачено один мільйон сто тисяч гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги також діткам, які йдуть до першого класу. В бюджеті передбачено вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Заклали у новий бюджет і гроші для пільгового проїзду. Фінансово підсилять обороноздатність Зе Ес У. У планах придбання військових облігацій, одяг для захисників та захисниць, військове обладнання на фронт.
Від теорії до захоплюючої практики першу лабораторію інноваційної освіти відкрили у Вінниці.
Ідея така, щоб перенести акцент з такої е, освіти, яка спрямована на знання, е, на освіту, спрямовану на розуміння і вміння.
Через сучасні інструменти, методи навчання та власний досвід розробники хочуть зацікавити молодь наукою.
Ми вирішили, що кожен з нас в організації приносить те, що має. Я маю досвід праці в освіті, в інтерактивній освіті у Польщі, за кордоном, в Україні також багато років. І ми хотіли це все використати зараз для дітей.
Кожен бажаючий може випробувати інтерактивну освіту у молодіжному центрі «Квадрат».
Гнучкість та виразність рухів. Маленькі гімнастки дебютують на килимі. На змагання у Вінницю з'їхалися гімнастки із різних куточків України. На змаганнях виступатимуть і вінничанки.
Більша половина, десь до трьохсот учасниць. Так, у нас дуже багато клубів, у нас дуже багато тренерів працює, дуже гарно розвивають наш спорт, наш вид спорту, художню гімнастику у Вінниці і у Вінницькій області. Самі найменші учасниці дві тисячі дев'ятнадцятого року народження, ну і самі старші дітки, це дві тисячі сьомий і старші, це ті діти, які будуть працю-, ну, працюють по програмі майстрів спорту.
А поки на килимі новачки, за кулісами їхні старші колеги готуються до виступів і показують результати багаторічної практики на репетиції. дванадцятирічна Злата сподівається на результат виснажливих тренувань.
Ми займалися по дев'ять годин, бувало по дванадцять, е, без перерви. А якщо повезло, так з перервою. Було дуже тяжко. У мене в категорії чотири чоловіка, не, не багато, було і більше.
Е, Я, у мене не, немає страху, я просто маю бути спокійна.
Тут усе по-спортивному. Оцінювання дитячих турнірів нічим не відрізняється від дорослих. І перші заохочення для наймолодших учасниць. Старші гімнастки отримали відзнаки на другий та третій день змагань.
Старі лампочки на п'ять енергоощадних. Тепер пенсіонери знову зможуть безкоштовно обміняти старі лампочки на нові світлодіодні. Така програма діє вже другий рік.
Всі пенсіонери можуть обміняти, навіть ті, що вже проводили обмін попередній, коли був, можуть обміняти п'ять лампочок розжарювання. Не обов'язково приносити всі п'ять зразу при обміні. Вони можуть принести їх на протязі місяця після того, як обміняють. Що головне в цій програмі? Це те, що пенсіонер повинен прийти з паспортом, з кодом, прийти з пенсійним посвідченням та тим, щоб номер телефону, який у нього є, да, він був активний.
Програма діє і для юридичних осіб. Медичні, освітні заклади та О С Б Б теж можуть претендувати на обмін. Алгоритм дещо інший.
Їм треба подати заявку в Дію і все. І через Дію вони оформлюють і замовляють, на які, де, скільки лампочок їм потрібно.
Лампочки різних цоколів на пошті можна вибрати потрібну або ж скомбінувати. Наразі усі вісімнадцять мільйонів лампочок вже розвезли по відділеннях Укрпошти в сільській місцевості. Скористатися всеукраїнською програмою обміну можна вже з п'ятого грудня, на Київщині з дванадцятого.
У Вінниці з шостого по двадцять друге грудня працюватимуть вітальні Святого Миколая. Зустрічі проводитимуть у різних закладах культури, зокрема бібліотеках. Участь у вітальнях Святого Миколая безкоштовна, щоправда, за умови обов'язкової онлайн-реєстрації. Ознайомитися з графіком роботи та зареєструватися можна на сторінці «Культурний код Вінниця» у Фейсбуці.
До різдвяно-новорічних свят залишилося зовсім мало часу. Тому я з радістю запрошую вас до віталень Святого Миколая. Цьогоріч ви можете стати моїми помічниками і залишити свої подарунки для наших героїв у скриньках добра. Адже дякуючи їм, ми маємо можливість радіти кожному дню та з надією відзначати різдвяні свята.
Ошукав волонтерів майже на два мільйони гривень. тридцятип'ятирічний вінничанин видав себе за керівника громадської організації та приватного підприємця. Запевнив волонтерів, що допоможе в закупівлі необхідної техніки для Зе Ес У. Зловмисник продав волонтерам неіснуючі двадцять два супутника Starlink та п'ятдесят портативних зарядних електростанцій на суму один мільйон вісімсот тисяч гривень. Поліцейські викрили злочинця. Під час обшуків вилучили в нього банківські картки, мобільні телефони та документи. Справу шахрая передали до суду. Йому загрожує до восьми років ув'язнення.
У Вінниці діятиме вісім ялинкових базарів. Офіційні місця продажу прикрас до різдвяно-новорічних свят оголосили під час виконкому міськради. Це площі перед ринками «Урожай», Привокзальний два, зупинки тролейбуса «Водоканал» біля кіоску «Преса» та вулиці Георгія Нарбута, кінцева Келецької біля торгового центру «Вишенька», територія навпроти прозорого офісу на Брацлавській біля магазину «Продукти», біля будинку номер тридцять п'ять на Левка Лук'яненка, проспекті Юності навпроти «Грошекспрес». Ялинкові базари працюватимуть з п'ятнадцятого до тридцять першого грудня.
Екскурсії зі смаком зимових свят. Офіс туризму Вінниці підготував тринадцять прогулянок містом та областю. Вінничани та гості міста зможуть дізнатися про традиційні трапези зимових свят. Відправляться у велику новорічну пригоду, сімейну подорож трамваєм з розважальною програмою та майстер-класом. Підготували й новинки для дітвори – екскурсію місто різдвяних зустрічей. Учасники відвідають найцікавіші локації міста та дізнаються про історію кожного виду транспорту. Підготували й безкоштовні екскурсії.
Триває соціальний безоплатний проект для учасників бойових дій та їх сімей, який має назву «Незламні та нескорені». На сьогодні відкрито реєстрацію на п'яте та вісімнадцяте грудня.
Для комфорту екскурсантів на зимовий період прогулянки переформатували. Майже кожна передбачає відвідини тематичних закладів, транспорту, ресторанів із гастроскладовою. Крім цього, в музеї моделей транспорту відбудеться три творчі майстер-класи.
Родзинкою цих майстер-класів є те, що всі наші учасники зможуть створити власноруч новорічні сувеніри, прикраси, іграшки і створити ось такий подарунок чудовий для своїх рідних та близьких, а також і розкрити свій творчий потенціал.
Щоб взяти участь, потрібно зареєструватись за посиланням на фейсбук-сторінці Офісу туризму Вінниці.